Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Мандрую я по місту Сокиряни, проповідую православну віру справжню і зайшов на старе кладовище. Я давно хотів його відзняти, тому що ми зараз втрачаємо пам'ять. Втрачаємо пам'ять, масово втрачаємо пам'ять. Я вже про молодь не кажу. Ніхто з молоді не заходить на старе кладовище. Вчителі історії, на превеликий жаль, міста Сокиряни не проводять екскурсії. Відділ культури нашої громади, музей тут не буває. А жаль, старе кладовище, мікрорайон міста Сокиряни, Свирилівка — це не тільки наша пам'ять, це наша історія. Це наша кров, наші сльози, наше життя Північної Бесарабії, етнічної української землі, козацького міста Сокиряни, заснованого Петром Конашевичем Сагайдачним, Секурень, Секурень. І ми будемо відзнімати по частинам старе кладовище і викладати. Дивіться український ютуб канал Егор Кравцов історичний. Будемо відзнімати його повністю. Багато цікавого. А головне, наша пам'ять, українська пам'ять, яку ми, на превеликий жаль, втрачаємо. Отже, будемо дивитися.